Юрба розлючено ревіла, стікали злобні крики знов. Вона неначе вся тремтіла, як вели стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні "розіпни" кричали, любов розп'ясти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами сиділа, їла рибу хліб, ревіла злими голосами: "Достойний тільки смерті він!" Ну що ж ви, люди, схаменіться, чим завинила вам любов? Та ви навколо огляніться, чи мимо когось він пройшов? Хто був незрячий, дав він очі, глухому слух, німим слова, а як благословляв охоче з любов'ю кожне дитя. За вас він ночами молився, а день для вас творив добро. Чому, народе, розлютився і за добро кидаєш зло? За злобним криком загубились несмілі зойки співчуття тим, хто Ісусу серце злились і віддали йому життя. І натовп, душачи злобою, любов невинну оточив. Що творять, Господи, з тобою за то, що ти їх полюбив? Юрба розярена – це сила пекельна, грізна і страшна. Вона б Ісуса розчавила, проте любов перемогла. Любов прийняла бичування, удари, насмішки і хрест, несла покірно на страждання, любов зразково стала тест. Як слід за ближнього страждати, як полюбити без умов. За нас життя змогла віддати лише любов, лише любов. Там на Голгофі в хресних муках, терпляче невимовну біль, знала любов, будуть розрухи, будуть таких, яких є ціль. Вбивати, нищити, губити будуть такі, що зрадять знов. І за таких могла вмирати лише любов. Щоб крізь роки, тисячоліття торкатись злоблених сердець, щоб тих, хто пройде лихоліття, на небі одягти вінець. Ідуть роки, юрба ж та сама, реве й клекоче від журби. А де у тій юрбі ми з вами, чи можем близько підійти? Щоб зраненим бинти подати, щоб до самотніх підійти, щоби навчитись обіймати тих, хто втомились від біди, щоби голодним дати хліба, молитись тим, кого болить. Такі страшні навколо біди, де ти юрбі, яка кричить? Як хочуть опуститись руки, зневіря тисне душу знов. Юрба кричить, а ти крізь муки юрбі цій обійми любов, яка за тебе помирала там на Голгофському хресті, щоби і твоя душа пізнала в цьому короткому житті, що й тоді, коли лютує навкруг розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій небесного Отця. Сьогодні кров'ю світ клекочить, кричить юрба, іде війна, відчуючи твоє серце, хоче юрбі цій бачити Христа. Навколо звістки лиш тривожні, потік новин і крик юрби. Ти не роби, як робить кожен, ти просто до Христа спіши. А Він з любов'ю всіх приймає, хто різношерстий цій юрбі. Біжи до нього, Він чекає, щоб дати прощення тобі, щоб дати радість і спасіння, зцілити душу твою знов, крізь катастрофи, потрясіння, спіши прийняти цю любов. Амінь.